Сьогодні я покажу, за допомогою яких програм і плагінів можна налаштувати мікрофон, щоб у вас голос звучав професійно. Ось зараз ви чуєте мій голос без жодних налаштувань, він такий тьмяний і з шумами, може казатись. А тепер той самий текст, але вже з налаштованим мікрофоном, чисто, об'ємно і приємно до слуху. Тож ви самі чуєте різницю, далі я покажу, як досягти такого результату у вас. Починаємо. Тепер нам потрібно перейти на сайт за посиланням, яке ви знайдете в моєму телеграм-каналі. Натискаємо на зелену кнопочку, натискаємо на це посилання і скачуємо наш архів нашого застосунку. Далі ми качаємо другий застосунок для налаштування наших плагінів. Після розпакування нашого архіва нам потрібно встановити наш Equalizer Apple. Запам'ятаємо цей шлях, бо нам потрібно за ним буде перейти. Далі натискаємо кнопку Install і встановлюємо. Переходимо за нашим шляхом і запускаємо наш Editor X. Натиснути на кнопку Yes і перейти в другу вкладочку і вибрати наш мікрофон для того, щоб ми примінили ці налаштування до нашого мікрофону. Після чого ми переходимо в папочку Config, качаємо конфіг з мого телеграм-каналу і перетягуємо його сюди. І натискаємо «Замініть файл», у вас з'явиться така кнопочка. Далі переходимо в папочку плагіни і сюди теж перетягуємо три плагіни, які ви знайдете в телеграм-каналі. Все я закріплю там в коментарях під постом. Дякую всім за перегляд, не забувайте підписатись на канал, поставити лайк і переходимо в телеграм-канал і налаштовуємо мікрофон качественно і хорошо. Всім до зустрічі!